Ти розумієш, що щось у стосунках не так. Слова не збігаються з діями, обіцянки розчиняються в повітрі, але ти залишаєшся. Чому? Надія, що все зміниться. Страх залишитись одній. Віра у вигаданий образ людини, коли тобі подобається жити у своїй ілюзії, а не бачити, що є насправді. Залежність від того, що тобі дає ця людина прямо тут і зараз, та ілюзія, що ти не зможеш більше це ніде отримати. Міні-практика. Запиши чесно, яка думка тримає мене поруч із тим, хто мене ранить? Подивись на цей запис і запитай себе, чи це справді моє бажання, чи мій страх? Чому я обираю вірити у цей страх, а не в те, що я хочу? Як я хочу насправді, коли не боюсь? Прямо тут і зараз дозволь собі обрати себе, свої справжні бажання, а не страхи.